Ви знаєте, останні десять років ми з Ніною чекали, що може якось отак все і закінчиться.
Чому чекали? Йому хтось погрожував?
А навіщо погрожувати? Гравець він і є гравець.
А коли він вийшов, з вами жив?
Так, спочатку все було добре. Він сказав: тату, я зав'язав, а потім зустрівся з дружками і зник. І навіть на похорон матері не прийшов. Я дзвонив, дзвонив йому, але так і не дзвонився.
Де я можу його подружку знайти, Жанну, не знаєте? За місцем проживання ми її не виявили.
А що, в нього була дівчина?
Можливо, ви знаєте його друзів, прізвища, імена.
Ні. Я нікого не знаю. Останній раз я його бачив два тижні тому. Він кинувся мені на коліна і сказав: тату, дай сто тисяч, інакше мене вб'ють. І ви знаєте, у костюмі, такий діловий, говорив, зараз точно все зміниться, ось стільки борг віддам і зав'яжу.
Ви дали гроші?
Ну, звичайно, але не всю суму, бо в мене стільки не було. Я ж все таки сподівався і вірив, що дійсно все може змінитись. Він, він мій єдиний син. А потім почали приходити люди. Спочатку один упир, а потім другий. І вони казали, що Павлік винен їм гроші.
Можете скласти фоторобот тих людей, які його шукали?
Так, я сподіваюся.